Привіт! Сьогодні я приїхала в Thrift Store, це типу українського секонд-хенду. Тут можна знайти дуже гарні речі, деколи навіть майже нові. А якщо я сьогодні щось куплю, то я обов'язково вам зроблю розпаковку в кінці. Тому дочекайтеся і не перемикайтеся. Заходимо. Це вже ми зайшли. Будемо зараз щось шукати гарненьке. Цікаве. Одежі тут дуже багато. Але мені подобається, що іменно в цьому магазині дуже чисто і все поскладено. Стекляна посуда. Там книжки. Дивіться, який столик дерев'яний гарний. Тумбочки. Але ціни не бачу. Трішки не чистий, але гарний. Ось така ціна цього стакана чи бокала. Дуже гарно було б на десерт такі. Дитячий відділ іграшків. Тут посуда різна. Ці виглядають, до речі, як новенькі. 2 долари за одну. Знайшла такі мисочки. Гарні, і перевірила, що це з такого магазину. Фірма не з дешевих, я вам скажу. Тут пише, що вона коштує 3 долари. Тут каструлі, сковорідки, тут бутилки, банки. Тут різні декорації, і більшості з них дерев'яні. Тут фоторамки. Така гарна декорація, машинка дерев'яна. І вона коштує тут, якщо я не помиляюсь, 2 долари. Що мені подобається в цьому магазині, що ціни відповідають речам цим. Тобто вони вже були використані і не один раз, і вони не є дорого, бо тому що в багатьох магазинах дуже дорого ціняться за такі речі. Тут різдвяна секція. Сподобалась мені оця маленька ялиночка. 4 долари. Ну да, вони будуть в магазинах дуже дорого. А виглядає вона як нова майже. Багато тут меблів. Дуже багато. 80 доларів таке дерев'яний. Біленький столик є. Ціна 60 доларів. Ну, як бачите, не сильно погано виглядає. Як для не нового. Дивани різні.
$80. Такий куточок. Тут ще їх багато. Там ялинки продаються. Тут всі меблі. На вулиці є, типу під накриттям зробили секція. Яка гарна декорація, дивіться. $2. Ці які гарні декоративні картини з дерева. Ну, така краса. $6 кожна. Ось таку знайшла дерев'яну тумбочку. Відкривається. Такі ящички. $10. Це недорого. Вони дуже дорогі в магазинах. Дуже класно. Ось тут ціна. Знайшла $15. Уявіть? І дуже стильно, до речі. Тут їх є багато. Ця, ну ця 50. Ця 15. Ця 15. Так, кріселко мені сподобалось. $10 коштує. Дуже гарно. Картини. Валізи тут. Сумки. Тут взуття багато. До речі, можна знайти шкіряне. Але це треба ходити і шукати. Таке взуття цієї фірми коштує $40 плюс-мінус. Я перевіряла. Тут вони $6. І вони, до речі, виглядають як нові. Просто немає ціни оригінальної на них. Але вони виглядають нові, так як то ніхто ні разу не взував. Так, зараз біля одежі я знайшла такий джинсовий жакет. Це фірма American Eagle. Теж не з дешевих, $6. Звичайно, вона вже була у використанні, вона не є новою, але доволі гарна і ніде немає нічого порваного чи ще щось. Непогано. Також знайшла шкіряну курточку. Ця фірма є з дуже дорогих. Це ще плюс тут якийсь підпис, як вони написали, я тільки перевіряла, і вона коштує не нова, вона коштує $100. Тут ви бачите ціну. А нова, там ціни зашкалюють. Я перевіряла. Примірочні зробили.
Скажу вам так, друзі, якщо ходити часто і шукати, дивитися, то можна знайти фірмові речі за дуже низькою ціною, навіть якщо вони вже були у використанні. Робітники завжди тут доложують щось новеньке. Там вся секція жіноча, а ось тут починається вся секція чоловіча. А тут вже дитячий відділ йде. Сорочку знайшла чоловічу 6 доларів. Виглядають, до речі, вони як нові. Що мені тут подобається, що вони чисті, виглядають як нові, і сам магазин йде як чистий, гарно прибраний магазин. Я вже з повними пакетами скупилася і їдемо додому. Зараз вам зроблю розпаковку, що купила. І так, обіцяна моя розпаковка. Купила я такі туфельки жіночі. Ось так вони виглядають. Lucky Brand, фірма з дорожчих. До речі, вони шкіряні. Купила таку шкіряну курточку. 10 доларів, вона теж з дорожчих іде. Дві мисочки таких купила. Таку досочку купила донечці малювати. І це все. Це всі покупки на сьогодні. Заплатила я 23 долари. А на сьогодні все. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки та коментарі. Ваша підтримка для мене безцінна. А з вами була американочка Оксаночка. Побачимось. Па-па!